Стосовно зміни на ринку праці, сьогодні відбувається наступна тенденція – це коли вакансій достатньо, а шукачів роботи мало. Для прикладу, на сьогодні в Одеській обласній службі зайнятості на одну вакансію є два претенденти. Якщо порівнювати період ковіду, то це було вісім і дев'ять осіб. Стосовно які вакансії сьогодні актуальні, це, звичайно, багато вакансій за робітничими професіями. У нас дійсно є дисбаланс на ринку праці. Відбувається, коли, для прикладу, якщо приїхали металурги до нас із Сходу, то таких вакансій у нас немає. І людям потрібно перенавчатися, людям потрібно підвищувати кваліфікацію і перекваліфіковуватися. Сьогодні портрет безробітного – це жінка, жінка у віці сорока п'яти років з вищою освітою. На обліку в службі зайнятості перебуває близько п'яти тисяч громадян, зареєстровані як безробітні, з них вісімдесят п'ять відсотків – це жінки.